Дивіться, хто не встиг купити собі Powerbank, є ось такий варіант зараз на тридцять тисяч Борофон зі швидкою зарядкою двадцять два з половиною вата. Зараз покажу ось такий двадцять два з половиною вата, швидка зарядка постійно на нього. Є два ю ес бі входа, ось такі раз і два. Можна заряджати його як Type-C, так і мікро. Повністю новесенькі, запаковані, з хорошою якістю. Я вже їх продав декілька штук. Тому, кому цікаво такі штучки, пишіть. Є ще на двадцять тисяч. Ціна цього дев'ятсот дев'яносто гривень. На двадцять тисяч також зі швидкою зарядкою будуть вісімсот гривень. Можемо відправити новою поштою, а також можна забрати у місті Рівному. Маємо фізичний магазин. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.